Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, який паровоз. Гарбузиня, як Ігор волоче. На мотузок зв'язав і волоче донизу. Те, що з барабої позбирали гарбузиня, воно вже підсохло трохи. О, так що ось таке. Ну, а я господиня, куди не кажи, що не крути, що на цибулю вибираю. Так що ось таке то. О, якось так. Вийшла я на город вибрати квасолю. Нагадалася, що в мене ще цибуля тут є. Треба її таки колись вибрати. Ну, хоча б та, що зверху. Хоча б ту, що видно. Не можу та її взяти. Котру бачу, ту повиймаю. О, бачите як. Яка я господиня. Нічого, на другий рік посходить. Рано весною буде зелена. Так що ось таке то. О, бачите як. Ну, не хоч, не треба рости далі. О. Так що ось такі то справи. Бачите, вибираю. Цибуля. Цибуля вибирається, цибуля. О, ось так то. Бачите, о. О, бачите, яка я господиня. От от. Вже люди всі давно цибулю повибирали, а я ще ні. Моя ще росте, буде більша. О. Угу. Вирви її, вона не хоче вириватися, то що ти їй зробиш? О. На нього ще часу не було. То не маю, маю час, не маю що вибрати. Та й ото таке. Ну, що, бачите, ще й нині на нього час знайшовся. О. Котру бачу, ту виберу. А котру не бачу, та останеться, та й так буде. А що ж з нею робити? Гвалт буду кричати, чи що? Тож не буду гвалт кричати. Якщо вона хоче рости, хай росте. Ось так. А зараз ще піду там, подивлюся на помідори. Ай, Господи. На огірки. Що там, чи є, чи нема ще. Може, ще якого бутлика наквашу. Бо коло хати треба вибрати буде зараз. Та й таке то. О.
О, дивіться, господиня цибулі навибирала. <laughs> Ось так то. Ладненько, вам поки місць поставлю паузу, а сама буду працювати далі. Ну, я ще господиня, дивіться, скільки огірків вибрала. Ще буде збути. То ще помідори треба ж вибрати. Бачите, яка я широка господиня. Не яка там небудь писала. Що там тебе? Помідорів нема, нічого нема. Мені хватить. Нам хватає повністю. Цілий час їсти помідори. От відколи і є мої помідорчики. О, дивіться, які файні вже перчики. Скоро будуть червоні. Я вже Ігорові два вирвала. О, а цей корч от почорнів, бачите? А цим хоч би йшов. О, ось так то. Ті красунчики. Нам хватає їсти. Хватає. Це саме головне, щоб нам хватало. А хто хоче більше, хай садить собі більше. О, але я така господиня широка, яка вже цибулю вибрала. А оце що, петрушка росте? Цибуля, ще треба її вибрати також. Зараз піду пакета візьму. Добре, що взяла більше пакетів. Ось така я господиня, бачите. О. О. Так що ось таке то діло. Іди сюди. О. Ті вже треба буде повиривати, повикидати. Почорніли котрі. А котрі ще файні заберемо, поїмо. О! Ось файненький який. Бачите, ще й помідорків нарвала. Та й все. Капусточка вже підросла, треба буде забрати. Так що ось таке то діло. Ігор пішов соняшники постягати. Так, все. Те я зробила. Зараз йду візьму торбу. І треба мені ще ту цибулю вибрати. О! Йой! Зломила перець. Бачите, роздява. Тьокнула і він тьоп і зломився. Ось так то. О, оце мої огірочки. Якби ще дощ перейшов, то ще було б огірків і огірків. Ну, що дощу нема, то вже повисихали. Ой, сведер тік. Ой, сведер розв'язався. О, тут в мене радно на квашоню. І пакет на цибулю.
Огірочки вибрала. О, дивіться, як вибрала. Бачите, яка роздява? Дивіться, яку оставила. Треба вміти так вибирати. Гарбузики, пузики лежать. О. Та й таке то. О. Ось такі то справи. Огірочки, помідорчики навибирала. Тут же ті помідори треба буде, напевно, всі вирвати, викинути. О. А я зараз ще виберу ту цибулю. О. І тоді піду до квасолі. О. Так що ось такі то справи. Бачите, тепер соняшники, миш як потравила, соняшників ніхто не їсть. Всі лежать, висять, як висіли. Оце то було щастя мишоловів. Так що ось таке то. Ладненько, буду вибирати цибулю. Це Ігор соняшники поволік донизу. Бачите, дивіться, розв'язаний, розкритий. І так і є, як був. Нема мишей, нема щурів і соняшники цілі. Оце намножилося зарази. Так, ну а це моя квасоля. Буду я її вибирати. Якась зелена-зелена ще, та суха. Там та, напевно, вона мені вся в радно не влізе. Ну, побачимо. Ось моя пізня морква, та, що на зберігання. Вона аж буде перед тим, як орати город. Оце вона. Так що ось таке то. О, а там далі побачимо. Вже гарбузиня сохне на гарбузах трохи. Ну, ще є трошки часу їм порости. Бурячки мої, вони не паршиві ростом, аби тільки не гнили. Зараз трошки вони пішли в рух. Але не Федот да не тот. Ось так. Ладно, буду я вибирати квасольку. Так, прийшли ми з поля. Моя квасоля. <laughs> Коротше кажучи, не прийшли, а прилетіли. <coughs> У нас такий дощ напав, нас намочив. Ось така квасоля, вона мокровата, зараз я буду її теребити. Зараз дощ перестав, вийшло сонечко. Ну, такий дощ лупив, щось два чи три рази так загриміло, блиснуло. Вроді два, ну не буду спорити, може й три. Такий дощ віляв, що то віляв. І перестав. Нагнав нас з поля. Ну нічого, це все життя, то все таке діло. Та й будемо працювати далі.
Ось таке то. Зараз буду обривати сухі стручки в відро, котрі зеленкуваті в миску теребити. І будемо тоді щось з неї готувати. Ну, а що робити? Ладненько. А вам всім скажу до зустрічі. Всього самого найкращого. Квасолі всієї не вибрала, дощ не дав. Ось такі то діла.